Османська імперія жила століттями під маскою величі, але насправді це був лад, збудований на гнилі, хабарництві та неуцтві. Бути державним діячем здавалося почесною місією, проте великі візирі й паші жили з мечем султана над головою. Досить було однієї помилки чи необережного слова, і вже чекав кат. В османському порядку не було справедливості, не було закону, не було розуму. Була лише страх. Вислів «ходити з головою під пахвою» найкраще відображав справжнє обличчя цієї системи. Яскравим прикладом став Ахмед-паша, що увійшов в історію як «Паша у тисячі шматків». Його піднесення і жахливий кінець показують, яким жалюгідним був цей лад. Ахмед-паша був сином простого сипахія. Він не мав освіти, єдина його чеснота – швидкий і рівний почерк. Але в Османській імперії і цього вистачало, бо двері відчинялися не для мудрих і доброчесних, а для підлесників і корупціонерів. Його взяли писарем у податкову канцелярію та казну. Він роками сидів серед реєстрів та зрозумів – працелюбністю не піднятися. Він пристосувався до зіпсованих звичаїв часу і піднімався сходами влади хабарями. Це й було обличчя імперії. Жодної заслуги, жодної справедливості, лише гроші, інтерес і інтриги. У шістнадцятому столітті на трон зійшов султан Ібрагім, якого історія пам'ятає як Божевільний Ібрагім. Це прізвисько не було випадковим. Доля цілої імперії опинилася в руках правителя, без розуму зануреного в розпусту та забобони. Султан-маніяк, який заради марень наказував страчувати людей і влаштовував масові різанини наложниць. Ахмед-паша підкупив його багатими дарами і отримав посаду великого візира. Та й цього йому було замало. Він одружився з дворічною донькою султана і став зятем династії. Так син простого воїна досяг найвищої влади. В Османській імперії шлях угору пролягав через хабарі, шлюби з розрахунку та темні палацові ігри. Тим часом Венеція нищила османський флот і просувалася суходолом із боснійських берегів. Ахмед-паша приховував поразки, він кидав до в'язниці командирів, що говорили правду, а їхні рапорти називав брехнею. Бо в імперії правдою вважалося тільки те, що подобалося султану. Народ помирав від голоду, тоді як Ахмед-паша витрачав скарбницю на прикрашені коштовностями човни, продавав посади на аукціонах і купував нових рабинь до гарему Ібрагіма.
Один із найбільш ганебних випадків показав гниль системи. Наложниця розповіла султану казку, ніби він стане безсмертним, якщо стіни палацу вкриють соболиним хутром. Ібрагім повірив. Ахмед-паша негайно запровадив соболиний податок. Палац оббили хутром, а податок збирали роками. Народ, і без того зубожілий, втрачав останні гроші через забобони. Ця корупція викликала заколот яничарів, які не отримували платні. У мечеті Фатіх вони перекинули казани, як велів звичай, і зажадали голову візира. Цей корпус служив у найбрудніших справах, доки мав платню, та одразу повставав, коли її не було. Вони не могли прямо вимагати смерті султана, тож вимагали страти Ахмед-паші. Божевільний Ібрагім, позбавлений розсудку, вирішив захистити зятя. Повстання дійшло до самого палацу, і султана скинули з трону. Ахмед-паша втік та лишився самотній. Він блукав вулицями у простому одязі, стукав у двері друзів, та ніхто не наважився його сховати. В Османській імперії дружба існувала тільки доти, доки була влада. Його ж поплічники по корупції видали його. За фетвою шейх-уль-Іслама його стратили. Історія могла б тут закінчитися, але неудство суспільства перетворило трагедію на одну з найжахливіших сцен. Його тіло винесли на площу Султанахмет. Кілька ага-яничар почали різати його на шматки. Люди вірили, що людський жир лікує ревматизм. Забобонні юрби товклися за шматок плоті. Яничарські ватажки швидко розтягли тіло на кістки та нутрощі, а народ купував ліки. Одні варили жир і пили відвар, інші мастили ним тіло. Ця дикість доводила, наскільки відсталою й поневоленою забобонами була османська спільнота. Насправді, Османська імперія не мала нічого спільного з величчю. Це був лад, де панували гніт, неудство і жадібність. Поки деінде зростали наука, розум і право, османи лишалися в кайданах марновірства, божевільних і кривавих інтриг. Історія Ахмед-паші – це не лише доля однієї людини, а дзеркало варварства всієї імперії.